Рада вас вітати, дітки! Сьогодні до нас в гості збиралася казкова незнайомка. Щоб дізнатися, хто це, вам потрібно відгадати загадку. Ця гостя в казковім чарівнім віночку, вся в золотому вбранні, ходить, малює травичку, листочки, щоб гарні були, чарівні. Ще вона, дітки, багатий і щедрий дає для людей урожай. Що ж це за гостя? Красива, привітна. Нумо, скоріш відгадай. Так, дітки, це красуня осінь. Але осінь не змогла сьогодні до нас завітати, тому що в неї ще дуже багато справ. Їй потрібно підготувати птахів для переліту, тому що вже наступають холоди. Допомогти людям прибрати городи, щоб земля відпочила, та ще багато інших справ. Але вона для вас передала ось такі чарівні осінні листочки. Погляньте, дітки, які вони красиві, жовті, золотаві, так? Ще ось, ось такий. Це листочки із клена, кленові листочки. Ось це листочок із дуба, дубовий листочок. Ще ось в мене є із дикого винограду. Ось такий червоний, ось такий трішки червоний, зелененький і повністю ще зелений. Ще осінь всі не дофарбувала листочки. Ось і листочок з тополі. А ще листочок є із берези, березовий листочок. Ось такий з ліщини. Дітки, а погляньте, що нам ще осінь передала. Цілу гілочку горобини. Подивіться, які в неї незвичайні красиві листочки. Правда? А зараз відгадайте ще одну загадку. Жовте листячко летить, під ногами шелестить. Сонце вже не припікає. Коли це, дітки, буває? Так, це все відбувається восени. Осінь дуже гарна пора року. Все навкруги яскраве, дерева в золотих вбраннях. Мені дуже подобається ця пора року. А вам подобається? А які ознаки осені ви знаєте?
Мабуть, ідуть дощі, так? Відлітають до теплих країв птахи. Опадає листя. Осінню дерева вбираються в різнокольорові шати, так? Ну і, звичайно, на вулиці раніше темніє. Як ви думаєте, чому осінь ще називають золотою? Мабуть, тому, що на деревах жовті листочки. Вони схожі на золото, так? Вони опадають і утворюють золотий килим. Все навкруги таке дуже-дуже яскраве, яскраве. Тому осінь ще називають золотою. А як називається осіннє явище, коли з дерев падають листочки? Так, це листопад. Тобто падають листочки, це явище називається листопад. Я вам зараз покажу осінні картини, а ви уважно роздивіться, які кольори використовував художник під час малювання дерев. Чи не правда, восени дуже красиво, ніби добрий чарівник усе довкола розфарбував фарбами. Сьогодні я вам також пропоную стати добрими чарівниками та намалювати золоті листочки. А зараз ми з вами зробимо пальчикову розминку. Ми листочки, ми листочки, на гілочці сиділи, дмухнув вітер, полетіли. Що нам буде потрібно для роботи? Звичайний аркуш, листочок, дощечка нам буде потрібна, стаканчик з водичкою та пензлик, фарби осінніх кольорів. Я обрала гуашеві, жовтий, помаранчевий та зелений колір. Ну і, звичайно, листочки нам потрібні. Але ще потрібна серветочка, не одна. Сьогодні у нас з вами буде незвичайне малювання. Сьогодні ми будемо наші листочки штампувати, тобто робити штампи із листочків. Отже, кладемо листочок на дощечку Це можна взяти якусь непотрібний папір, газету. Так, мочаємо кісточку в водичку. Листочок ми перекидаємо на задню частинку, будемо фарбу наносити не наперед, а назад, де ось такі жилочки ніби видно листочком. Так, і беремо фарбу ту, якою ми хочемо зробити наш листочок. Я візьму помаранчевий колір і наношу фарбу. Гарненько промальовуємо краї. Ще можна додати жовтого або зеленого кольору. Ну, я ще всерединку, одну серветочку ми витираємо нашу кісточку. Так, я ще всерединку додам зеленого трішки. Ось так проведу посерединці. Далі подивіться, що ми робимо. Беремо наш листочок, так, і де фарба, цією стороною прикладаємо на аркуш. Далі за допомогою серветки ми його розправляємо. Ось так. Але дуже обережно і акуратно, щоб у нас листочок не поїхав по нашому аркушу. Гарненько ми його протираємо, забираємо нашу серветочку і листочок ми піднімаємо до верху, не в сторону, тому що він поїде і ось так. Погляньте. Ось такий листочок. Давайте ще один візьмемо. Ось, наприклад, дубовий листочок. Дітки, а що ще на дубі може рости? Не лише листочки. Погляньте. Жолуді. На дубі ростуть жолуді. Ось такі. Дуже красиві. Так? Так, ще ми зараз дубового листочка зробимо жовтого. Також фарбу наносимо ззаді на стінку листочка. Так, і ще трішки помаранчевого.
Так, беремо наш листочок, перекидаємо та серветочкою розправляємо. Піднімаємо догори. Ось такий вийшов листочок. Бачите, кожен листочок має свою форму. Ну і ще один зробимо зелений. Ще осінь до нього не дійшла. Гарненько промальовуємо. Кожен листочок особливий, з різною формою, з різною, з різним кольором. Так, цей у нас просто зелений. Прикладаємо і серветочкою притискаємо. Ось погляньте, який зелений вийшов листочок. А ви можете зробити цілу картину із листочків таких осінніх. Можете їх перевертати в різні сторони, направляти. Не обов'язково, щоб так рівненько стояли. Я гадаю, що вам дуже сподобалось малювати таким способом листочки. Ви намалюєте дуже красиві свої картини і мені їх надішлете. Дякую вам за роботу. До зустрічі!